Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати дії над комплексними числами, записаними в тригонометричній формі. Сьогодні ми розглянемо ділення. Ну, давайте візьмемо два комплексні числа. Це z перше, да, ось воно у нас записано в тригонометричній формі, і z друге. Значить, щоб їх поділити, треба поділити між собою їх модулі, а від f1 відняти f2. Ой, фі, від φ1 відняти φ2. Так, ну, як це запишеться? Z перше поділити на Z друге буде дорівнювати R перше поділити на R друге, а тут в дужках косинус φ1 мінус φ2. Пам'ятаєте, при множенні ми множили модулі і додавали аргумент, тобто оці кути. І синус φ1 мінус φ2. Так, ну і давайте знайти частку нам треба, порозв'язуємо, да, завдання знайти частку. Перше. Z перше у нас дорівнює 8 косинус 7π на 10 плюс і синус 7π на 10. Z друге це у нас 2 косинус π на 5 плюс і синус π на 5. Нам треба знайти частку, тобто z1 поділити на z2. Ми пам'ятаємо, ми повинні що зробити? Модулі поділити, тобто 8 поділити на 2 це буде 4, і косинус 7π на 10 відняти π на 5. Тобто від аргументу першого комплексного числа віднято аргумент другого комплексного числа. Не забувайте, що оце φ1 це, або φ2 аргумент числа z. Так, називається. І так, <clears throat> плюс і синус, ну, те саме, да, 7π на 10 мінус π на 5. Так, дорівнює. До речі, мої одинадцятикласники кажуть, що це дуже цікава тема про комплексні числа. Ну, Дашуля, Артем, привіт. Ванечка теж. Так, значить, що у нас тут? 4. Тут у нас косинус Помножили на 2. До спільного знаменника це буде 7π мінус 2π, 5π. Поділити на 10. Скорочуємо, це у нас буде π на 2. Плюс і синус теж π на 2. Все. Знайшли частку. Так, поїхали далі. Так, другий приклад. Z1 дорівнює 6 синус π на 8 плюс і косинус π на 8. О, якась цікава форма, да? Зараз ми подивимося, що з цим робити. Z2 4 косинус 3π на 16, так, плюс і синус 3π на 16. Значить, дивимось. Оце у нас тригонометрична форма Z2, це тригонометрична форма комплексного числа. Все тут на своєму місці. Це R, це косинус фі, а це і синус фі. Тобто загальний вигляд, да, отак от комплексного числа. А тут щось не так, отут. Z1 щось не так. Ну, по-перше, тут повинен стояти косинус, а тут повинен стояти синус. Ну, так і зробимо. Z1 дорівнює 6. Коли у нас функція змінюється? Коли у нас пі на 2, да, пам'ятаєте, пі на 2, 3 пі на 2, синус змінюється на косинус, косинус на синус, тангенс на котангенс, котангенс на тангенс. Це формули зведення 10 клас. Ну, давайте я справа напишу. От синус пі на 2 мінус альфа поміняється на косинус альфа. Косинус пі на 2 мінус альфа поміняється на синус альфа. Так от у нас синус пі на 8, отут бачите. Значить, синус пі на 8 я можу записати як косинус пі на 2 мінус оце пі на 8. Так і пишу косинус пі на 2 мінус пі на 8. Плюс те саме тут. Косинус поміняла на синус пі на 2 мінус пі на 8. Так, дорівнює 6.
Косинус. Ну, пі на 2 мінус пі на 8, давайте до спільного тут 4, 4π мінус π буде 3π, 3π на 8. Плюс і синус 3π на 8. Так, тепер можемо ділити, тобто знаходити частку z1 на z2 дорівнює. Ділимо спочатку модулі 6 поділити на 4. 6 на 6 четвертих скорочуємо на 2, це у нас буде 3 других. 3 других. Тут у нас косинус. Тепер дивимось, від першого z перше аргумента віднімаємо другий, а другий у нас 3π на 16. 3π на 8 мінус 3π на 16. 3π на 8. Чого від першого? Бо у нас z перше ділиться на z друге. Якщо б навпаки z друге ділилося на z перше, то ви від другого аргументу віднімали перший. Мінус 3π на 16. І плюс, ну, те саме синус. 3π на 8 мінус 3π на 16. Не забувайте, що вам спочатку треба привести до тригонометричного вигляду комплексне число в тригонометричній формі. Так, дорівнює 3 других. Так, ну тут до спільного домножаємо на 2, буде 6π мінус 3π буде 3π поділити на 16. Тут нічого не скорочується, так і пишемо. Косинус 3π на 16 плюс і синус 3π на 16. От і все, поділили. Так. Тепер. Ну, ми бачимо, що перше число комплексне z1, воно записано не в тригонометричній формі, бо тут заважає мінус, його тут не повинно бути. Ми його вносимо в дужки. Значить, що у нас виходить? 2 мінус косинус 2 мінус і синус 2. Так. Але нам знову ж таки оце тут заважає, і оце тут повинні стояти плюси. Значить, давайте подивимось, коли у нас косинуси і синуси, через формулу зведення ми їх перетворимо на плюси, але для цього треба на одиничному колі подивитися, в якій чверті у нас синуси і косинуси мають знаки обидва мінуси. Значить, оце у нас одиничне коло, да, вісь іксів, ми пам'ятаємо, це косинус альфа, вісь ігреків – це синус альфа. І так як косинус – це вісь іксів, то отут додатнє, отут додатнє, тут від'ємне, тут від'ємне, да, ікси. А синус – це ігреки, значить ігреки зверху додатні, а знизу від'ємні.
Отже, де у нас співпадає? А у нас співпадає якраз в якій? В третій чверті. А що таке третя чверть? А третя чверть у нас це отут у нас стоїть пі, ну, тому що тут 0, по колу пішли 180 градусів, це пі. І щоб бути в третій чверті, нам треба ще додати наш кут альфа. От, значить, ми можемо оце перетворити на 2. Тут буде косинус пі плюс наш кут альфа, це от кут альфа, це двоєчка і оце кут альфа, да? Так, плюс 2, далі плюс і, ну, синус те саме, пі плюс 2. Так, дорівнює. А, що, ми все перетворили. Тепер ділимо z перше поділити на z друге. Так, ну, подивимось, z перше у нас без модуля, а це означає, що ми тут переписати одиничку можемо, і 2 поділити на 1, це буде 2. Аргументи віднімаємо. Z перше це буде косинус, у нього аргумент π плюс 2, у z другого аргумент одиничка, мінус 1. Ну, що таке аргумент? Да? Давайте ж. Аргумент ось, ми віднімаємо цей аргумент у z2. Плюс те саме робимо з синусом. Ну, я одразу, ну ладно, π плюс 2 мінус 1, все одно прийдеться переписувати. Дорівнює, це буде 2 косинус π мінус 1 плюс 1, ну 2 мінус 1 плюс 1, плюс і синус π плюс 1. Все. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло. Якщо є питання, пишіть в коментарях, ставте вподобаєчки. Які вподобаєчки? А отакі, да, вподобаєчки ставимо. На всі коментарі я відповідаю. Гарного вам дня, до побачення!